Це має бути завтра. Піде вона, коротше, на м'ясо. Отака красуня наша. Шашличок будущий, м'ясце, сальце. Побачимо, яка вона з себе вийде. Я теж думаю, що сало тут не грубе. Вона десь, я думаю, заважить кілограм 200, це точно. Угу. 200 точно буде. Я знімала. 200 точно буде мати, так? Да?
Жопка, попка.
Жопа чи попа, де би зараз залізе у дитячий басейн і буде купатися. Іди, Машуля, іди. Іди, Машуля. Красавица ти наша. Заженемо зараз її в сарайчик. Да, Машулік? Клеточку загнали. Кормушка пуста, до завтра вона на сухому пайку, до завтрашнього вечора. Щоб був би все на голодний шлуночок і тому подібне. Так що буде чекати. Ого, як забилось. Айо.
Скільки там мух.
Бачу, ого. Комашня, мухи, все, що хоче. Курчат сюди надо.
А ці дзьобають.
Так, ваги по нулям, зарізали наше поросятко, зараз будемо важити, скажу, який вес. Так, заважило наше поросятко 227 кг, мінус 12, що це? 215 кг. На голодний шлунок без крові.